Хм. Отже, якщо цей йде сюди, то цей повинен йти сюди. Так, виглядає чудово.
Робіку!
А! О, всім привіт, дослідники Біблії.
Ой!
Ну, ви мене і не лякали.
Ой, вибач, Робіку!
А що ти робиш? Взагалі, я щойно отримав новий конструктор героїв міста Протонітрон, і мені захотілося його зібрати. Спочатку здавалося, що буде супер складно, адже в ньому десять тисяч деталей.
Ого, скільки!
Десять тисяч?
Безмежні можливості!
Але після того, як мої датчики розв'язання головоломок витягли всю інформацію з інструкції, це вже не здавалося таким страшним. Знаєте, це нагадує мені сьогоднішній супервірш. Прочитаємо його разом. Псалом вісімнадцять вісім говорить: Господній закон досконалий, він зміцнює душу. Свідчення Господа певне, воно недосвідченого умудряє. Цей вірш дуже надихає, адже нагадує, що коли ми слідуємо Божим інструкціям, наші душі оновлюються і наповнюються щастям. Так само, як я можу розраховувати, що інструкції набору Протонітрон покажуть мені, як його правильно скласти, ми можемо бути впевнені, що Божі настанови для нашого життя навчать нас жити правильно. Слідуючи Божим заповідям, ми ростемо, вчимося, служимо і любимо таким чином, що це корисно і нам, і нашим ближнім. Ми знаходимо мудрість, яка допомагає нам долати найскладніші моменти життя.
А де знайти Божі інструкції? Так.
Слушне питання. Ми знаходимо їх в Біблії і через молитовне спілкування з Богом. О, ця частинка сюди. Залишилося всього три тисячі п'ятсот вісімдесят сім деталей. Стоп! Де деталь Пі Ес сто дев'яносто сім? Знаю, вона має бути десь тут. Оу! А, а, знайшов. Щоб дізнатися більше про слідування Божим настановам, завантажте безкоштовний біблійний застосунок «Суперкнига». Там є безкоштовні серії мультики і захоплюючі ігри. Лайкніть і підпишіться. До зустрічі, друзі!